Коли ви звертаєтесь до однієї конкретної людини, ви обмежуєтесь, да, там, компетенціями, досвідом і роботою конкретно цієї людини. Коли бізнес звертається до такої агенції, як ми, та, я зараз не говорю про інші агенції, які тільки називаються в інстаграмі агенціями, це, знаєте, як модель в інстаграмі, да, там, і солдат в Call of Duty. От приблизно так само є деякі агенції, які тільки називаються агенціями, а по факту вони ними не являються в тому сенсі, про який я зараз скажу далі. А це саме система та і системний результат. Клієнти в першу чергу звертаються до нас за результатом. І попри те, що дійсно в якихось моментах ми, ну, практично що, ну, не те, що безсильні, да, просто це не входить в нашу компетенцію. Тут ми вже можемо давати якісь просто рекомендації, поради, якщо це стосується якихось інших елементів 4P. Але дуже важливо, що у нас є ціла команда, і яка працює на ваш результат. Тому ви не обмежуєтесь, ну, бізнес, та, не обмежується лише там однією людиною, до якої вони звернулися, і все. Тут працює ціла команда спеціалістів і робиться все з точки зору системи для досягнення результату бізнесу. Якщо, наприклад, потребуються якісь додаткові інструменти, та, ми готові задіювати ці додаткові інструменти. Якщо потребується навіть, ну, доходить до того, що перестановки в команді, це теж відбувається, тому що ми, знову ж таки, в першу чергу хочемо дати результат бізнесу як агенція, тому ми зацікавлені в першу чергу в тому, щоб цей результат ми могли принести. І у нас, як у агенції, повноцінної дійсно агенції, є для цього всі інструменти і всі ресурси.